Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 14 серпня, так як у нас відкриття було 7 серпня, тиждень тому. Тому вітаю вас, шановні, з відкриттям влучних пострілів, хороших трофеїв, друзі. Ну, звичайно, і приємних емоцій і вражень від полювання. Так, сьогодні у нас субота. На відкриття полювання так склались обставини, що я не міг бути. Сьогодні вирішив виїхати. У нас вже 10 година на даний момент. Виїхав пройти сьогодні, подивитися вугіддя мисливські. І, будемо так говорити, сьогодні хочу пополювати з підходу. Тобто тут безліч болот, водойм, очерет хороший такий, качечка тут присутня. Тому хочу пройтися зараз по даних водоймах. Да, вранці мисливці були на утрішній зорці, порозганяли їх. Ну, зараз де-не-де качечка, дивлюся, пролітає, вона буде зараз на водоймі, тому хочу пройтися, як ще раз повторюю, з підхода і підняти, подивимося, що з цього подивиться, і добути бажаний наш трофейчик. Да, полюю ж все ж теж своєю незмінною мисливською рушничкою FABARM H38 LION HUNTER. Ось така, шановні, хто не бачив. Італійський виробник. Длина ствола 76 мм 760, дульне звуження поставив получок 0,5. Так, набої не змінюю я своїм традиціям, як і завжди, полюю самоспорядженими набоями, виключно самоспорядженими, а саме дріб буде використовувати під час полювання номер 6 і номер 5. Всі набої споряджені на даний час. Порох Nobel Sport C7, навіска 1,58, рекомендована 1,55, ну, так як я відстрілював через хронограф, ну, це так як мені підходить зараз по кучності набою, по різкості пострілу, я робив навіску 1,58. Капсуль 688 Nobel Sport з зеленою глушкою мощний. Ну, звичайно, пиш-контейнер Chedit H22 на 32 грама, навіска дробі, да, ще навіска дробі 32 грами, дріб якість на кращому уровні, 3,5% сурми. Вже я сезонів 3, це вже четвертий сезон, купую виключно тільки дріб Сергія з Дніпропетровщини, всім він відомий. Поставщик даний виготовляє який дріб. Дріб, я ще раз повторюю, що по твердості, що по сферичності на високому рівні. Да, докатую дані патрони, набої, друзі, вибачаюсь.
Докаточкою BN2 італійська металева матриця і зірочка, звичайна, на 6 лепістків. От такими набоями сьогодні буду і полювати, шановні. Ну, подивимося в процесі. Да, маночок, ще раз повторюю, Double Nasty 2, американський виробник, полікарбонат, який я придбав нещодавно. Подивимося, як він буде нам допомагати в полюванні. Так що, якось так, шановні. Будемо видвигатися, подивимося, зараз пройдемося. Я ще раз повторюю, тут безліч болотець, балок, озерців. Ну, подивимося, що в нас з цього вийде. Все, ще раз всім, хто на полюванні, не пуха, не пера, влучних пострілів, хороших трофеїв, друзі. Все, погнали! Так, дивлюся, воно стайка невеличка з трьох крижачків приземлилася. Там на плесі. Зараз підійдемо сюди, цей комиш, і попробуємо підійти. З підходу підняти їх і добути. Так. Поки не видно качечки. Зараз підемо. Вон туди. Оці ще кущі зараз потропимо. Да, місця прекрасні. Для качечки на осінь. Ех, чучела отут в деревцях отако висадить. Буде красота. Ось, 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 друзі, дивіться. Лети, лети, лети.
Есть. Есть. Есть, друзья. З почином. Ще одна. Тихо, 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 тихо. Пішла десь на круг. Ось йде, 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 йде. Вже пішла. Так, ладно. Шукати тепер треба тут. Десь упала качка. Ще й хороший крижачок такий ляпнув. Зараз будемо шукати. Так. Ну, зараз будемо шукати, шановні. Ага, бачу воно. О, все. Накінець-то. А? Така-то. А, Крякова. А. А така-то качечка у нас. Вот така. Ай ти. Да. Молоденька. Молоденька. Ну нічого. Перший трофей, шановні. Так що ось так. Перший виїзд в цьому мисливському сезоні 2021 року на пернату. Перший постріл і перший трофей. Ну що, друзі, думаю, на сьогодні буду завершувати своє полювання, так називаємо, з підходу. Ну, ми ж не за м'ясом сюди ходимо на полювання, вірно? На м'ясо ми можемо і на базар сходити і накупити м'ясо. А так, я рахую для першого виходу в цьому сезоні полювання на пернату дичину з першого пострілу добути свій бажаний трофейчик. От таку качечку. О, от таку красавицьку. Ох, от така ось, бачите, такий носик чорненький. Ну, видно, що молоденька, цьогорічний виводочок. Ну нічого, порадувала нас. Правда, ось, не знаю, камера передасть чи ні, бачите, пишці у неї ось, ось, бачите, які. Це зараз ось її патрать. Тут, я ж кажу, писців повно в неї. Прийдеться Погратися чуть-чуть. Ну нічого, воно цього варте. Да, я ж кажу, що зараз потрібно місяць-півтора почекати, поки вона перелиняє, вона буде чиста. Чисте опірення в неї, м'яско буде, і патрать її хорошо, щипать буде хорошо, тому що це, бачите, дивіться. Ось. Палки, бачите, які? Дивіться, які палки в пір'ї. Я ж кажу, так що якось так. Ну нічого, маночок мене сьогодні порадував, ще раз повторююсь. Да, дуже хороший маночок, я ним задоволений. Хто б що там не писав і не говорив, що там уже Дабл Насті вже своє відпрацював, чи як там. Ну, я так вважаю, що на осінь, коли вже масово буде йти качечка на перельот і зіб'ється великі табунці і буде сідати на водоймі на чучела, то даний маночок свою роботу должен показати на 5 балів. Так що сьогодні я ним задоволений. Ще раз повторюю, що пару раз я зробив ман даним маночком, піднялися качечки. Да, цю качечку я з першого пострілу добув. Друга піднялася метрів за 50, ну десь до 50 метрів. Піднялася з очерету, пішла в зовсім противоположну сторону. Я зробив пару крякань даним маночком. Розвернулася качечка і налетіла на мене. Правда, на постріл прямо під, ну, правда, що високо чуть-чуть, бо високо було, да. Зробив я постріл, як завжди, промах. Дуже цікавий, хороші емоції за то отримав від даного пострілу. Я ж кажу, хай летить качечка, росте, я ще раз повторюю, ми не за м'ясом сюди їздимо на полювання, а за мисливськими емоціями, адреналінчиком нашим. Ну, так що якось так. О, ось, ще раз кажу, ось такий у нас, бачите, трофейчик. Така крякова наша качечка. Буде супчик. Да. Так що будемо завершувати на цьому своє полювання. Це вже 12 година по дню, обідня перерва і свято на сьогодні. Так що я думаю, на сьогодні. О, бачите, шістерочка зробила свою справу. Самоспоряджені набої. Порох Нобель Спорт С7 на 32 грами. Ну, якось так. О. Ще один, бачите, шістерочка. Ну, такі ось набої. О.
Все. Два постріли. Перший постріл добув наш, ще раз говорю, що добув наш бажаний трофейчик. Другий постріл у нас пішов на наші мисливські емоції, адреналінчик. І все. Так що я вважаю, що полювання в мене сьогодні було вдале з підходу. Так як я запланував, так воно в мене і відбулося. Ну, що ще можна побажати? Все. Всім, хто на полюванні, шановні, вдалих пострілів, хороших трофеїв. Всього доброго, до нових зустрічей на каналі. Віка й здоров'я вам!